Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні в нас дійсно дуже весела саморобка. Ми з вами зробимо ось такого гарбузика до свята Хеллоуін. <laughs> Зробити його дуже і дуже легко. А дивіться, який він гарний та милесенький виходить. Для того, щоб його зробити, нам знадобиться кольоровий картон та папір, ножиці, простий олівець та чорний фломастер, клей, лінійка, ось такий циркуль або щось круглесеньке. І, звичайна, тонесенька-тонесенька ниточка, може бути сіра, білесенька, чорна, яку ви маєте. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо помаранчевий картон і на ньому креслимо коло. Відміряємо ось так циркулем десять сантиметрів. І на весь аркуш картону робимо величезне коло. Якщо немає циркулю, можете обвести щось кругленьке. І, звичайно, дуже-дуже обережно вирізаємо. Ось так. Коло готове. Далі потрібно знайти центр, там, де був ваш циркуль, але перед цим давайте ми відміримо три сантиметри. Знаходимо тепер центр, там, де була дірочка від циркуля, ось вона, ось тут. Станов... Тут ми малюємо ось такий носик трикутничком. Так, супер. Тепер встановлюємо лінійку. І з боків робимо по два сантиметри ось такі позначки. Це для того, щоб ми знали, де малювати очі. Далі беремо циркуль і креслимо ось таким чином кружечки. В один бік, ось так. Бачите, в мене кружечок е, проходить по майже за ту мітку не має він е, виходити, що ми з вами зробили. Так, е, щось тут в мене циркуль е, не виходить. Давайте відміряємо. Ага, один сантиметр є. Зробили ще тут позначку, встановили і накреслили. Ось такі два однакові кола. А коли їх накреслили, обов'язково їх вирізаємо. Дивіться, ось таким способом. Обережно по колу, тому що ножиці гострі.
Коли вже вирізали коло, беремо чорний фломастер і починаємо розфарбовувати нашого гарбузика. Спочатку малюємо ось такий чорний ніс, а потім потрібно зробити рот. Але я завжди, ви ж пам'ятаєте, що все роблю олівцем, щоб потім, якщо буде якась помилка, можна було щось підправити. Ось такі зуби. Зараз покажу, як їх розфарбувати, щоб вони були гарнесенькі, як у справжнього гарбузика. Дивіться, ось так. Тут ми робимо донизу, не чіпаємо знизу, а там не чіпаємо згори. Бачите? Ось так. Там залишаємо. І замальовуємо тільки ось тут-то. Дивіться, буде справжній гарбуз для Хеллоуіна. Круто! Ось така прикольна посмішка. Далі ми беремо олівець і ось тут потрібно зробити ось таке півколо. Навіть можна ще кругліше зробити. Дивіться, ось так. Сюди і сюди. А зайве обов'язково одразу витираємо, щоб нічого не було видно. Все-все-все робіть одразу. Ось так. Поки ще можна виправити, тому що ми користувалися простим олівцем. Далі ми простим олівцем е, робимо смужки для нашого гарбузика. Дивіться, ось так. Тут то смужка до, донизу. Ось тут буде смужка донизу. І давайте ще дві смужки. Одна буде ось тут. І друга ось тут. Так. А тепер, коли намалювали, витираємо ось тут о, е, олівець, який нам не потрібен. Зверху ми проводимо білим маркером або фломастером. Якщо у вас немає, ви можете провести чорним, або зеленим, або жовтим. Вже беріть той, що у вас є. А ці лінії ми обводимо чорним маркером. Дивіться, ось так. Щоб воно було яскраве і гарненька наша саморобка. Так, сюди. Гарбузик майже готовий. Зараз будемо малювати гичку для нього. Дивіться, це ось така гілочка, гілочка, яка залишається зверху. Вона майже трикутна. Бачите, в мене ось така йде трошки з нахилом коричневого кольору. Намалювали, вирізали і приклеїмо. Намастити клеєм треба лише половину. Ось так, половинку намастили і сюди приклеїли. Далі будемо робити очі. Відміряємо два з половиною сантиметри, креслимо циркулем або щось беремо кругленьке. Головне, що ці кола повинні бути менші, ніж ті, що ми вирізали. Складаємо двічі, тому що нам потрібно буде зробити чотири таких кола. Отож, вирізаємо ще одну смужку, складаємо її також навпіл і вставляємо ось сюди. І таким чином ми вирізаємо одразу чотири кола. Дивіться, ось так.
Білі кружечки готові. Далі з чорного паперу робимо чотири чорних кружечки, але вдвічі менші за білі. Ось так складаємо один раз, другий раз і вирізаємо. Я можу вирізати навіть без циркуля, бачите, але ви можете щось обвести кругленьке або намалювати циркулем. Вирізали і тепер їх приклеїмо на білі кола. Дивіться, ось таким чином. По центру. Це сюди. Супер. І усі ось так кружечки приклеїмо. До речі, ви можете таким способом зробити не тільки гарбуз. Ви можете зробити привида, ви можете зробити павука, е- скелета, це може бути якась відьма, все що завгодно з такими оченятами, які рухаються. Тут вже точно залежить все від, від вашої фантазії. Отож, фантазуйте і робіть на Хеллоуін такі саморобки. Далі ми беремо ниточку тонесеньку, ви можете брати її будь-якого кольору, але головне, що вона має бути тонесенька. І дивіться, треба її приклеїти до наших е, кружечків. Намастимо один кружечок повністю клеєм. Ось так. Встановлюємо ниточку по центру і накриваємо другим колом. І дуже міцно притискаємо, щоб ниточка наша приклеїлась. Так само робимо з іншими колами. Далі беремо картон помаранчевий, вирізаємо невеличкі квадратики, ось такі, і будемо приклеювати наші живі очі. Дивіться, ось таким чином встановлюємо, щоб навколо білих кружечків, навколо наших очей, був простір. Тоді вони будуть хитатися і ваш гарбуз буде справжній. Слідкуйте, щоб нічого у вас потім не, е, там не стирчало, тому одразу все можете відрізати, приміряти. Бачите, я декілька разів перевіряю перед тим, як щось зробити, тому що е, потім вже буде не так просто це все відклеїти і переробити. Отож, краще робити все спочатку дуже гарно і акуратно. Намастили другий квадратик, прямокутничок в мене вийшов ось так, і дуже міцно, щільно приклеїмо. І гарбуз для свята готовий. Залишилось лише відрізати ниточки, і якщо щось там десь е, стирчить. Бачите, в мене тут зовсім трошки. Головне, не відріжте те, що ми, е, оченята ваші висять, тримаються. Дивіться, який він гарний! М-м-м, супер! Чудова робота!
Ось так! Дуже легко та просто ми з вами зробили гарбузика до свята Хеллоуін. А тепер розказую, навіщо він нам потрібен. Ну, по-перше, по-перше, це може бути маска на Хеллоуін. Дивіться, як прикольно! Ви ходите, такі очі тут. Дуже-дуже круто. По-друге, ви можете зробити багато таких гарбузиків і прикрасити свою кімнату. Можете пофантазувати, що зробити таку кицю страшну, або зробити навіть ось такого скелетика. Та-дам! А ще можете зробити багато таких саморобок і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Фантазуйте, не сумуйте. Па-па!
Іди до мене, мій гарбузику. Так, а ким мені бути на Хеллоуін? Так, буду гарбузиком, гарбузихою, а буду таким страшним скелетом. Ні, краще веселим гарбузиком.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!